О котрій ваш робочий день сьогодні почався?
О шостій.
О шостій.
О шостій.
Як взагалі ситуація? Багато де слизько, де намерзло?
Ну, на остановках слизько і на перехрестках слизько. А так, в принципі, воно тає.
Сьогодні ми з 3 години ранку, вже коли пішло на мінус 2, виявили, що є вже ожеледиця на дорозі, поэтому приступили до обробки механізованим способом, а з 6:00, 6 ранку вже додатково робітники з благоустрою підключилися до дополнительної обробки там тротуарів, автобусних зупинок. Продовжується далі завозитися піщано-сольова суміш на остановки, тротуари, ну, додатково, де ще не встигли завести, туди ще будемо довозити. Ну, опять же ж, якщо ми в тому році на тротуари і на аварійно небезпечні ділянки, де посипалося вручну, завозили 200 тонн, то в этом году максимум 100 ми завеземо. Тобто, ну, все уменьшається. Ну, комунальне підприємство, звичайно, готувалося до зимового утримання автомобільних доріг міста Лозова. Поэтому у нас було на залишках з прошлого року 236 тонн уже готової піщано-сольової суміші. Завезено 630 тонн піска. І на даний час пройшли тендерні процедури по закупці. Ми будемо закупляти 100 тонн солі, що дасть нам можливість близько 1000 тонн заготовити піщано-сольової суміші додатково. В тому році у нас використано за сезон 2200 тонн піщано-сольової суміші. То в цьому році ми значно уменьшаємо, ну, об'єм. Це пов'язано з дуже велике подорожання солі произошло технічної. Тобто соль фактично в 10 разів подорожала.